Топ п'ять найбільших крадіжок у крипті. Ось як зникали мільярди. Номер п'ять. BitGrail. дві тисячі вісімнадцятий. Італійська біржа втратила сто сімдесят мільйонів доларів у монеті Nano. Засновник нічого не знав. Номер чотири. KuCoin, дві тисячі двадцятий. Хакери вкрали двісті сімдесят п'ять мільйонів. Біржа відновила частину, але репутація – ні. Номер три. Wormhole. дві тисячі двадцять другий. Уразливість у DeFi мості. Один експлойт, триста двадцять мільйонів вкрадено за десять хвилин. Номер два. Ronin Network, дві тисячі двадцять другий. Пов'язаний з Axie Infinity. Хакнули ноди та забрали шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Номер один. F T X, дві тисячі двадцять другий. Не просто злам, а крах біржі. Зникло більше восьми мільярдів доларів інвесторів. І це тільки офіційно. Став лайк, якщо не хочеш бути наступним.